Привіт! Я Чорний Євген. Чи знали ви, що кожна четверта людина у світі стає жертвою шахраїв, а компанії щорічно втрачають 5% доходу через фінансові махінації? А це понад 4 трильйони доларів. Тому сьогодні розповім вам, як за допомогою Big Data можна додатково захиститися від фроду та шахрайства. Поїхали!
Що таке фрод та антифрод і до чого тут Big Data?
Фрод – це різні види шахрайства, зокрема, спроби зняти гроші з чужих рахунків або оформити кредит без наміру його повертати. Для боротьби з такими зловмисними діями є антифрод. Ця система виявляє підозрілі транзакції, аналізує поведінку клієнтів та допомагає банкам вчасно запобігти фінансовим втратам, наприклад, у кредитуванні. Антифрод використовує сучасні технології, зокрема Big Data, а саме набір інструментів, що допомагають виявляти потенційні шахрайські дії за допомогою аналізу сім-карти клієнта. Проводити перевірку можна в реальному часі та запобігати шахрайству під час фінансових чи платіжних операцій, операцій на сайті та онлайн-замовлень.
Як машинне навчання на основі великих даних виявляє підозрілі транзакції?
Інструменти на базі Big Data аналізують сім-картку абонента. За їх допомогою можна визначити, скільки користувалися цією SIM, чи не була вона вкрадена, відновлена чи переактивована. Результати аналізу передаються через API.
Які послуги фрод-моніторингу пропонує Kyivstar?
Check IMSI – перевірка ідентифікаційного номера сім-карти, що дозволяє виявити заміну карти перед підозрілими транзакціями. SIM-Count відстежує кількість сім-карт, що використовуються з одного телефона, щоб визначити підвищений ризик шахрайства. Check IMEI – перевірка, у скількох пристроях використовувалась сім-карта, щоб виявити підозрілі дії. І нарешті SIM Lifetime – перевірка дати активації карти, що дозволяє виявити свіжі та щойно створені. Усі ці послуги забезпечують додатковий рівень захисту.
Де найчастіше використовують такі рішення?
У банках аналізують великі обсяги транзакцій для швидкого виявлення шахрайства, як от фальшиві кредити чи підроблені платежі. У страхових Big Data допомагає виявляти підозрілі заявки, якщо збитки не відповідають типовим сценаріям. У рітейлі аналітика використовується для виявлення сумнівних покупок, зокрема за підозрілими картками чи в нетипових локаціях.